26 лютого. Що вам сьогоднішній день підготував? Що вам підготував цей день? От сьогодні, мені здається, ви отримаєте ті знання, які ви довго шукали на протязі останніх двох днів. Сьогодні вам може відкритися якась таємниця, а можливо, сьогодні ви відкриєте для себе якісь таємні знання. Тобто ви докопаєтесь до суті, до істини, яку ви так шукали останні дні. Також може бути, що хтось вам розкаже якусь таємницю, або ж хтось навпаки від вас сьогодні щось приховає. Що вам радять сьогодні? Радять почекати трішки. Те, над чим ви трудилися, і те, чим ви займалися, можливо, те, що ви робили раніше, воно дасть вам результат, але трошки пізніше. Вам треба почекати, не робити зараз з плеча, чого б не стосувалося питання, почекайте, подумайте. І сьогодні не найкращий день для прийняття якихось рішень. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.